Добрий день! З вами Сергій Сличко, ви на каналі «Нова Перемога». Війна, окрім інших негараздів, породжує для наших громадян купу юридичних труднощів. Особливо це стосується переселенців та інших громадян, що безпосередньо постраждали від воєнних дій. Оскільки таких людей мільйони, а юридична допомога зазвичай потрібна їм тут і зараз, потрібні інструменти, що зможуть задовольнити масову потребу. І про один із таких інструментів розповім. Але спершу підпишіться на мій канал. Тут буде багато корисної інформації про соціальну підтримку для українців. Відразу нагадаю, на нашому каналі також є серія відео щодо юридичних питань, з якими найчастіше стикаються внутрішньо переміщені особи та постраждалі від війни. Це є оформлення статусу ВПО, і правила компенсації за зруйноване житло, і права батьків при влаштуванні дітей до школи, і оформлення виплат, і багато-багато іншого. Усі посилання у вас на екрані. Цього разу я зверну увагу на зручний сервіс, що надає допомогу з правових питань – юридичний порадник для ВПО. Сервіс працює у форматі чат-боту. Він надає швидкий і цілодобовий доступ до актуальної інформації. Юридичний порадник розроблений швейцарською українською програмою AGAP і командою благодійного фонду «Право на захист» за підтримки Мінреінтеграції та Мінцифри України. Порадник буде корисним не тільки переселенцям, а й громадянам, що проживають на тимчасово окупованих територіях, мешканцям населених пунктів, де велися або ведуться бойові дії. Спектр питань, із якими до нього можна звертатися, дуже широкий. Оформлення особистих документів, пенсійні питання, правила перетину державного кордону України, житлові питання, соціальні виплати, трудові питання та оформлення ФОП, сімейні питання, освіта і захист прав дітей, судові питання, документування смерті чи загибелі, документування воєнних злочинів та інше. Крім того, у ньому можна завантажити зразки документів і дізнатися актуальну інформацію щодо гуманітарної та іншої допомоги, дізнатися про зміни в законодавстві, знайти контакти державних установ, житло, ліки чи роботу. Як користуватися порадником? Спочатку треба обрати платформу, з якою будете працювати – Viber, Telegram чи Messenger. Далі перейти за посиланням чат-боту або відсканувати QR-код за допомогою смартфону. Потім обрати категорію питання, яке вас цікавить, і текстово поставити запитання.
Якщо у вас виникнуть труднощі з використанням чат-боту, варто переглянути відеоінструкцію до цього порадника. Посилання на інструкцію та сам чат-бот буде, звісно, під відео. Звичайно, чат-бот не замінить повноцінної консультації фахового юриста, але в більшості випадків буде чудовою альтернативою. Тож, якщо у вас є нагальні юридичні питання або знаєте того, кому потрібна допомога, скористайтесь порадником. Можливо, він і не закриє миттєво всіх проблем, але точно наблизить вас до їх вирішення. Підписуйтесь на мій канал, тут буде багато корисної інформації для людей, яким завдала шкоди війна. Бажаю всім перемог!